Рафаель Санті – знаменитий живописець епохи Відродження та архітектор. Народився і зростав юнак в Італії у місті Урбіно в сім'ї поета і художника Джованні Санті. Навчання уроків живопису і творчості майбутній художник починає у батька. Після смерті батька в 17 років Рафаель перебирається в Перуджу і починає навчання в майстерні художника Перуджіно. Через 2 роки хлопець перебирається у Флоренцію, де працювали такі імениті художники Відродження, як Леонардо да Вінчі та Фра Бартоломео. Флоренція чинила сильний вплив на становлення художнього смаку Рафаеля. Саме у Флоренції Рафаелю довелося зайнятися вивченням медицини та анатомії, без знання яких художник того часу не міг правильно відобразити людське тіло. Час перебування Рафаеля у Флоренції визнано вважати часом Мадонни. Він чи не єдиний на той момент зображував Мадонну молодою і ніжною матір'ю. Зображення Мадонни зробило Рафаеля настільки знаменитим, що в результаті Папа Римський запросив його та інших художників до Риму для розпису парадних залів Ватиканського палацу. Але Папа Римський Юлій II, оцінивши фрески Рафаеля, вигнав інших художників, довіривши Рафаелю одному розписувати всі зали. Відомо, що у станці Делла Сеньятура Рафаель створив зображення на стінах, відійшовши від образів святих, зобразивши сюжети античної культури. В цей же час художник створює портрети своїх сучасників – римських пап Юлія II та Лева X, які були написані в такій живій манері, що сучасники боялися дивитися на них. Не залишив він і зображення Мадонни. До цього періоду відноситься визначна робота майстра «Сікстинська Мадонна». З 1515 року Рафаель був постійно в роботі. Тоді за здобутки Папа Римський призначив Рафаеля своїм камергером і лицарем Золотої шпори. Відомо, що художник приділяв велику увагу зображенню портретних особливостей кожного героя. Він майстерно зображував велич Джуліано де Медічі та ніжність Мадалени Доні. Рафаель вів різносторонню творчість. За його планами було споруджено кілька церков, вілл, палаців. Він робив ескізи для майстрів і сам займався скульптурою. Після смерті Мікеланджело Рафаель застосував свої великі знання і продовжив розпочату роботу Мікеланджело над собором Святого Петра.
Не дивлячись на зауваження папи Лева X, Рафаель не змінив проект, вибраний Мікеланджело, і навіть склав проект двох колонад навколо собору. Таким чином Рафаель хотів відобразити всю монументальність стародавнього Риму, але втілити задум не вийшло через смерть. Його працю було завершено архітектором Берніні. 6 квітня 1520 року Рафаель помирає в 37 років від поширеної в ті часи хвороби – сухот. Похований Рафаель Санті у римському Пантеоні.